Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я вам розкажу погоду в Тернополі та на Тернопільщині. У Тернополі 12 липня вранці небо буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 33 градуси, а вночі плюс 22 градуси тепла. На Тернопільщині 12 липня ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться. Та ясна погода утримається до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 33 градуси, а вночі плюс 21 градус тепла. Передаю привіт своїм батькам та брату Петру.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.